Всім доброго ранку, гарного дня, теплого затишного вечора та мирного неба над головою. Я Надія і я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я вам покажу таку кайму, як в'яжеться ця кайма, така, яку можна використати як обробку будь-якої деталі, хоча б низ виробу, який ви в'яжете знизу, зв'язати такий візеруночок, і буде дуже гарно все це виглядати. Особливо це гарно виглядає на дитячих речах. Я в'язала по колу, тому що у мене вже виникла ідея, де я його буду використовувати. Але я дивилася, як в'яже майстриня з Перу. Вона в'язала рядками вперед-назад, і тому я гадаю, що можна в'язати будь-як і по колу, і прямими рядками. Я, наприклад, в'яжу прямими рядками. Перші, вірніше, нечотні рядки рапорту, якщо ви в'яжете прямими рядками, в'яжуться лицьовими петлями. Чотні в'яжуться виворотніми. Я буду казати, може десь я забуду, то щоб ви знали, що нечотні лицьові при поворотних рядках, чотні виворотніми. Я в'яжу все, вірніше не все, а перші два рядка я буду в'язати один рядок, перший рядок буде в мене лицьовий, другий у мене виворотній, тому що тут для цієї кромочки потрібно такий візеруночок. А далі все я буду в'язати лицьовими рядками. Ну що, запрошую подивитись, як я його в'язала, а потім у мене буде відео, подивитись, де я його використаю. На спицях у мене 60 петель. Я вже замкнула їх в коло за допомогою додаткової петлі. Чому я буду в'язати по колу? Бо я вже знаю, куди я використаю цей зразок. Потім я вам покажу, що я буду робити з ним, але сьогодні я вам покажу, як в'яжеться сам візерунок цей, гарненький такий. Його можна використати де завгодно. Так, витягую і в'яжу 10 петель лицьовими. Рапорт цього візерунку Вірніше, я в'яжу 9 петель і лицьовими, далі покажу. Рапорт цього візерунку 10 петель. Раз, два, три, 6 петель у мене. 7, 8, 9. Десяту я знімаю, не пров'язуючи. Нитка за роботою. Знову 9 лицьових. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Десяту знімаю, не пров'язуючи, нитка за роботою. І так до кінця кола я буду пров'язувати усі петлі. Другий рядок рапорту. Ті петлі, що я пров'язувала лицьовими, 9 петель пров'язую виворотніми. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята. Десяту петлю я теж знімаю, нитка за роботою. Якщо ви будете в'язати прямими рядками, цей візерунок можна в'язати хоч прямими, хоч по колу, тоді в виворотньому ряду у вас нитка, коли ви знімаєте петлю, повинна бути перед роботою. А так як я в'яжу по колу, у мене нитка за роботою. Знімаю 9 петель виворотніми. Тут вже видно, яку петлю треба знімати, бо вона виділяється від тих, що пров'язані. Так, якщо ви сумніваєтесь, то перечитуйте. Так, 10-ту петлю я знімаю, нитка за роботою. І знов до кінця рядка пров'язую таким чином. Третій ряд рапорту. Пров'язую лицьовими, тільки хитро. Ввожу спицю у петлю, обмотую два рази петлю, вірніше спицю, і знімаю. Знов лицьовими петлями я в'яжу, обвожу, вірніше обмотую два рази спицю, знімаю. Це в мене лицьові петлі, але пров'язані таким хитрим чином. І так, усі ці лицьові петлі я буду пров'язувати з обмоткою спиці. Ту петлю, що я завжди знімаю не пров'язану, я знов таки її буду знімати не пров'язаною.
Так, знімаю петлю і далі також продовжую в'язати. Ту петлю, що я знімала, я її знімаю, нитка за роботою. Ті, що пров'язала, пров'язую таким чином, як я пров'язала перші 9. Четвертий ряд рапорту. Ці петлі, які в мене були обмотані, я їх перезнімаю не пров'язаними, вони становляться у нас такі довгі на спицю. Всі 9 петель перезнімаю. Ой, підождіть, трошки я лоханулася, не те сказала. Спочатку нам треба добрати 4 петлі, таким чином. 1, 2, 3, 4. Тепер перезнімаю петлі, продовжую перезнімати. У мене повинно бути 9 петель на спиці. Перезняла. Тепер ввожу цю спицю петлі, щоб підхопити їх. І пров'язую їх одночасно всі лицевою петлею. Ті, хто в'яже поворотними рядками, це робиться виворотньою петлею. Пров'язала. Знов добираю 4 петлі. 1, 2, 3, 4. Для чого я роблю це? У нас було тут 9 петель, але ми з них зробили одну, пров'язали їх разом. 4 перед пров'язанням набрали, 4 після пров'язання. І в мене вийшло 9 петель. Петлю, яку ми знімали не пров'язуючи, пров'язуємо лицьовою. І так далі. Знімаємо, перезнімаємо петлі, вони стають у нас такими довгими. Знов я забула, що тут треба добрати петлі. Так хочу, так спішу вам показати цей візерунок. 4 петлі добираємо. 2, 3, 4. 4 петлі. Ці петлі перезнімаємо всі до єдиної.
Так, перезняла, знов ввожу спицю в ці петлі, щоб підхопити їх для пров'язування. Не губіть їх, щоб всі петельки у нас були пров'язані. І пров'язую одночасно лицьовою. Знов добираю 4 петлі. Одна, друга, третя, четверта і в'яжу далі. П'ятий ряд. Петлі, які ми добирали, пров'язуємо лицьовими. 1, 2, 3, 4. Петля та, яка збирала у нас петельки довгі, знов 4 петлі, одна, друга, третя, четверта, 9 петель, петлю між двома цими арочками знов пров'язую до ті, що добирали петлі по 4, і таким чином все пров'язую лицьовими. Той, хто в'яже рядками туди-обратно, пров'язує виворотніми. Отакий гарненький рюшик у мене вийшов. Ще раз повторюю, що я набирала петлі круговим в'язанням, тому що я вже знаю, де я використаю. Чекайте, буде відео, де я буду використовувати цей зразок. Такий він гарненький. Можна будь-що в'язати. Це можна так оформити низ якоїсь кофтинки, рукава, якщо ви в'яжете знизу. Ну, шапочку, будь-що. Особливо це гарно виглядає на дитячих речах. На цьому я буду з вами прощатися. Всім вам дякую, що ви були зі мною, що ви дивилися, як я в'яжу такий зразочок. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. До нових зустрічей!